Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Серякова Ірина Юріївна, я асистент кафедри дитячих інфекційних хвороб Національного медичного університету імені Богомольця. Рада представити вам тему нашої доповіді «Значення імунних маркерів ураження нервової системи у дітей з ковід та прогнозування тяжкості перебігу захворювання». Відповідно до даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, випадки захворювання були зафіксовані в кінці грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року вперше. Тобто на сьогоднішній день весь світ протидіє пандемії вже четвертий рік. В грудні минулого року голова ВООЗ оголосив про закінчення ковіду у дві тисячі двадцять другому році. Проте вже в новому році, тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року, Надзвичайний комітет ВООЗ з міжнародних медико-санітарних правил продовжив статус пандемії ковід в світі. Тож захворюваність є, вона продовжується, і лише досягнення високих рівнів популяційного імунітету в усьому світі може обмежити вплив та поширення вірусу. В усьому світі з дев'ятого січня по п'яте лютого поточного року було зареєстровано майже десять з половиною мільйонів нових випадків ковід дев'ятнадцять і понад дев'яносто тисяч смертей, що на вісімдесят дев'ять відсотків та вісім відсотків менше від попереднього місяця. В даний час в світі переважає варіант Омікрон під варіанти ікс бі бі один і п'ять і бі к'ю один і один. Щодо динаміки захворюваності в світі, загалом з самого початку пандемії зареєстровано шістсот сімдесят три мільйони лабораторно підтверджених випадків ковід. З них більше шести з половиною мільйонів випадків завершились летально. Що стосується України, всього станом на лютий поточного року зареєстровано більше п'яти з половиною мільйонів лабораторно підтверджених випадків, з них сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять тисяч летальних. Клінічна картина коронавірусної хвороби охоплює дуже широкий спектр ураження органів і систем. Зокрема, позалегеневі прояви включають ураження з боку нервової системи, нирок, печінки, шкіри, а також розлади з боку шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної та ендокринної системи. Досить поширеним є ураження нервової системи при ковід дев'ятнадцять. За даними літератури, частота неврологічних проявів варіює від п'ятнадцяти до вісімдесяти відсотків у дорослих і дітей і характеризується в гострому періоді маренням, судомами, втомою, міалгією, порушенням нюху або смаку і головним болем. В десяти відсотках випадків також реєструють синдром Гієна-Барре та у двох відсотках інсульт. Опубліковані метааналізи вказують також, що практично у сімнадцяти відсотків дітей з ковід переважають неспецифічні неврологічні симптоми, такі як головний біль, міалгія, втома, а специфічні неврологічні дефіцити зустрічаються у одного відсотка пацієнтів у вигляді енцефалопатії, судом або менінгіальних ознак. Мультисистемний запальний синдром також асоціюється з високою частотою неврологічних уражень і становить від дванадцяти до п'ятдесяти відсотків залежно від тяжкості захворювання і може включати епілептичний статус, фокальний дефіцит, головний біль, галюцинації та енцефалопатії.
На даному слайді схематично зображений механізм ураження нервової системи при коронавірусній інфекції у дітей. Вірус SARS-ков два прикріплюється до нюхового епітелію за допомогою рецептора ангіотензин-перетворювального ферменту А П Ф два. Після проникнення в клітину вірус розмножується та індукує масивну імунну відповідь, що призводить до надмірного вивільнення цитокінів, що включають неадаптивну імунну відповідь. Вірус може досягати до центральної нервової системи ретроградно через дисфункціональний гематоенцефалічний бар'єр або через шляхи черепно-мозкових нервів. Найчастіше це п'ята пара, перша, сьома, дев'ята і десята. П'ята пара від епітелію рогівки або шкірних сенсорних рецепторів ротоглотки, перша через крибіоформну пластинку, інфікуючи нюхові сенсорні нейрони, сьома і дев'ята від хеморецепторів язика і десята через легеневі механорецептори. Після досягнення ядер центральної нервової системи, включаючи стовбур мозку та кору, можливі різноманітні неврологічні ознаки і симптоми ураження центральної або периферичної нервової системи. За даними літератури, у дорослих пацієнтів спостерігаються наступні неврологічні прояви ковід дев'ятнадцять. Зазвичай в гострому періоді реєструють втому, міалгію, порушення смаку, нюху, головний біль, марення, судоми, інсульт, менінгоенцефаліт і синдром Гієна-Барре. Також в період постковіду можуть спостерігатись такі симптоми, як втома, міалгія, порушення сну, тривога і депресія, труднощі з концентрацією уваги, головний біль, запаморочення, порушення смаку або нюху, сплутаність свідомості, нервове збудження і порушення когнітивної діяльності. Щодо ураження нервової системи у дітей, спостерігаються симптоми ураження центральної нервової системи у вигляді головного болю, енцефалопатії та пірамідних ознак. Також можуть бути симптоми ураження периферичної нервової системи, зазвичай такі як м'язова слабкість, гіпо- або арефлексія, агевзія та аносмія. Також можуть спостерігатись синдром Гієна-Барре, зазвичай реєструється з частотою п'ятнадцять випадків на сто тисяч населення. Енцефалопатії, за даними різних літературних джерел, спостерігаються від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків випадків та судоми до тридцяти відсотків. Далі наведена нейровізуалізація деяких неврологічних ускладнень ковіду у дітей. На першому зображенні представлені випадки гострого дисемінованого енцефаломієліту. На перших рисунках А та Б зображений клінічний випадок однорічного хлопчика з ковідом. Тут продемонстроване злиття ділянок з високим рівнем сигналу в підкірковій білій речовині і зниження дифузії. Вони позначені стрілками. На малюнках С та Д тринадцятирічний хлопчик, подібні зміни пов'язаним мас-ефектом у правій лобовій частці, позначені стрілками на зображенні С. Ця область також продемонструвала деяке незначне покращення на зображенні Т одному зваженому варіанті після контрастування, що позначено стрілкою на рисунку Д.
І на останніх зображеннях І та Ф клінічний випадок чотирьохрічного хлопчика з SARS-ков два з ознаками гострого дисемінованого енцефаломієліту. І тут спостерігаються на корональних Т два зваженому зображенні, що позначено стрілкою Е, та осьовому зображенні стрілкою F. На наступному зображенні продемонстровано клінічні випадки невриту. На рисунках А та Б дитина п'яти років з гострим лицьовим паралічем у поєднанні з дихальною недостатністю на фоні ковід дев'ятнадцять. Тут також стрілками позначені власне зміни. Посилення і потовщення множинних черепних нервів дванадцятої пари на зображенні А і сьомої пари з двох сторін на зображенні Б. На наступних зображеннях С, D, І та F дитина дев'яти років також з ковід дев'ятнадцять, і в неї виявлено подібне ураження черепно-мозкових нервів третьої пари на малюнку С, також сьомої, восьмої пари черепно-мозкових нервів на зображенні D, і його шостої пари двосторонньо на зображенні D позначене колами. У цієї дитини також був збільшений кінський хвіст та нервові корінці шийного відділу хребта. І на зображеннях G та H дитина тринадцяти років з лабіринтитом і кохлеарним невритом з ковід дев'ятнадцять. Також зміни в неї позначені, позначені стрілками. Саме тут позначена часткова облітерація горизонтального напівколового каналу. Далі наведений клінічний випадок енцефаліту у дитини п'яти років з ковід дев'ятнадцять, яка поступила до відділення невідкладної допомоги зі скаргами на лихоманку і набряком шиї. Неврологічний огляд був без особливостей, проте протягом наступних кількох днів спостерігались гострі зміни в поведінці, сплутаність свідомості та сонливість. Ем ер те головного мозку та електроенцефалографія показали ураження центральної нервової системи, що свідчить про енцефаліт. На даних рисунках, на рисунку три зображене ультразвукове дослідження шиї зі збільшенням лімфатичних вузлів. На четвертому рисунку ем ер те головного мозку тут бачимо гіперінтенсивне вогнищеве ураження мозолистого тіла і ділянка ураження лівого тім'яного, тім'яного підкіркового вузла. І на рисунку п'ять уповільнення основного ритму на електроенцефалографії. На сьогоднішній день з метою поглибленої діагностики неврологічних уражень ковід дев'ятнадцять широко вивчаються нейронспецифічні білки як маркери ураження нервової системи. Прикладами таких білків є білок ес сто та нейронспецифічна енолаза ен ес е.
Білок С сто належить до групи специфічних кальцій-зв'язувальних білків астроцитарної нейроглії. Такі білки забезпечують функціональний гемостаз клітин головного мозку та є регуляторами позаклітинних сигналів. Виявляються при порушенні гематоенцефалічного бар'єру, внаслідок інсульту, ішемії головного мозку, черепно-мозкової травми, а також при хворобі Альцгеймера, мігрені та шизофренії. Вивчаються, за даними літератури, як маркер тяжкості ковід дев'ятнадцять на сьогоднішній день та є можливим предиктором ураження нервової системи. Щодо нейрон-специфічної енолази, це ферментний ізомер енолази, залучений до процесів гліколізу у клітинах нейронального та нейроендокринного походження. А при ушкодженнях нейронів потрапляє в кров, тому використовується в діагностиці уражень нервової системи різного походження. Використовується також для моніторингу пухлин нейроендокринного походження, особливо дрібноклітинного раку легенів і нейробластоми. Також вивчається як маркер тяжкості ковід і предиктор ураження нервової системи. Тож, з метою нашого дослідження було визначити рівень цих маркерів у дітей з ковід і дослідити наявність кореляційних зв'язків з віком пацієнтів та тяжкістю захворювання. Всього нами було ретроспективно досліджено дев'ятсот сорок п'ять випадків ковіду у дітей віком від народження до сімнадцяти років, які були госпіталізовані до Київської міської клінічної інфекційної лікарні в період з дві тисячі двадцятого року до лютого двадцять другого року. За час спостереження пандемії були виділені чотири періоди, що відповідали перебігу наступних хвиль. Перша хвиля з червня по листопад дві тисячі двадцятого року, друга хвиля з лютого по травень дві тисячі двадцять першого року, наступна хвиля серпень-грудень дві тисячі двадцять першого року і четверта хвиля охопила січень-лютий дві тисячі двадцять другого року. В гендерній структурі хворих не спостерігалось суттєвих особливостей. Під час усіх хвиль спостерігали незначне переважання хлопчиків щодо дівчат. В віковій структурі пацієнтів оцінювали п'ять основних вікових груп. Під час першої хвилі домінували вікові категорії дітей до одного року, перших шести років життя та дітей, дітей старше десяти років. Під час другої та третьої хвилі спостерігали переважання вікової групи пацієнтів перших шести років. Під час четвертої хвилі істотно зменшилась частка дітей підліткового віку і зросла частка пацієнтів в віці від одного до дванадцяти місяців. У дітей переважали такі клінічні симптоми, як лихоманка, слабкість, зниження апетиту, кашель та риніт. Щодо неврологічних проявів, за нашим спостереженням, неврологічна симптоматика спостерігалась у п'ятнадцяти відсотків дітей, причому переважно це були підлітки в п'ятдесяти п'яти відсотках випадків.
Провідними неврологічними симптомами у дітей були головний біль, практично у дванадцяти відсотків, тривалість становила від одного до чотирнадцяти днів в середньому, також порушення смаку та нюху у семи відсотках випадків, з них практично всі діти були старше десяти років, середній вік пацієнтів становив чотирнадцять і дев'ять років. Судомний синдром спостерігався у одного і двох десятих відсотка з переважною тривалістю від одного до чотирьох діб. Гостра полінейропатія спостерігалась також в такому ж відсотку випадків з тривалістю від п'яти до десяти діб, і міалгія, артралгія у трьох і семи десятих відсотка з середньою тривалістю від одного до п'ятнадцяти днів. Слід також зазначити, що у дітей віком до одного року симптоми головного болю, аносмії та агевзії не визначались. В усіх цих випадках спостерігалось швидке відновлення неврологічної дисфункції з повним клінічним одужанням на момент виписки. Далі наведений клінічний випадок дитини з наявною неврологічною симптоматикою за даними власних спостережень. Дитина трьох років захворіла з підвищення температури тіла до тридцяти дев'яти градусів, послаблення стула та блювоти. На другий день хвороби з'явилась висипка на передній поверхні живота і виразна слабкість в кінцівках. На наступний день дитина була госпіталізована з попереднім діагнозом гостра кишкова інфекція та гострий в'ялий параліч. При огляді невролога відмічається геміпарез зліва, м'язовий тонус знижений, сухожильні рефлекси знижені, хода в'яла і діагноз гострий в'ялий параліч. Лабораторні обстеження, назофарингеальні змиви та на респіраторні віруси від'ємні, двохразові дослідження калу на вірус поліомієліту від'ємні і мазок зіву та носа П Л Р-тест був ідентифікований вірус сарс ков два. Впродовж десяти днів на тлі лікування функція кінцівок відновилась і дитина в задовільному стані була переведена на амбулаторне лікування. Щодо проведення, власне, лабораторної частини нашого дослідження, з дев'ятсот сорока п'яти ретроспективно досліджених випадків у вісімдесяти восьми пацієнтів під час забору крові для виконання рутинних досліджень було отримано сироватку для проведення імуноферментного аналізу на виявлення білків С сто та Ен Ес Е. Для дослідження ми використовували набори кан ейч ді ес сто і кан ейч ді ен ес е. І для статистичної обробки результатів використовували біостатистичний пакет і зі ар. За перебігом коронавірусної інфекції пацієнти були поділені на основну та контрольну групу. Основну групу склали п'ятдесят вісім дітей з неускладненим перебігом, а контрольну – тридцять пацієнтів з тяжкими випадками захворювання. Для проведення розрахунків отриманих результатів ми виконали інтервальну оцінку маркерів Ен Ес Е та Ес сто. Відповідно до проведеної оцінки рівня біомаркерів, у пацієнтів контрольної групи спостерігались вищі показники білків, ніж у пацієнтів основної групи. Це продемонстровано і в таблиці та на рисунках схематично.
Також ми провели дослідження кореляції рівня біомаркерів з віком пацієнтів та ускладненим перебігом. Кореляційного зв'язку з віком показника Ен Ес Е за критерієм Пірсона виявлено не було. Проте для показника білку Ес сто зв'язок був виявлений. Підвищення протеїну Ес сто достовірно частіше зустрічалось при меншому віці пацієнтів. При проведенні дослідження кореляції біомаркерів з ускладненим перебігом був виявлений лінійний кореляційний зв'язок. Підвищення біомаркерів достовірно частіше спостерігалось при тяжкому ускладненому перебігу ковід дев'ятнадцять. Також ми співвіднесли рівень маркерів з неврологічними симптомами і виявили, що вищий рівень протеїнів Ес сто та Ен Ес Е спостерігався у пацієнтів з судомами, а також була тенденція для маркеру Ен Ес Е при головному болю. Тож, підсумовуючи результати нашого дослідження, було виявлено кореляційний зв'язок між біомаркерами Ес сто та Ен Ес Е з тяжкістю ковід дев'ятнадцять. Вищі показники відмічались у групи пацієнтів з ускладненим перебігом захворювання. Також виявлено кореляцію протеїну Ес сто з віком пацієнтів і спостерігалась тенденція до вищого рівня даного білку при меншому віці пацієнтів. Судомний синдром та головний біль асоціювались з вищими показниками Ес сто та Ен Ес Е, що може вказувати на потенційну користь біомаркерів в ранній діагностиці неврологічних проявів ковід дев'ятнадцять. Тож протеїни Ес сто та нейронспецифічна енолаза є перспективними нейромаркерами, подальше дослідження яких може стати в нагоді для прогнозування віддалених наслідків та ускладненого перебігу ковід дев'ятнадцять. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за увагу.